Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – сполучники conjunctions. Переходимо до правила. Conjunctions and, but, or, so, because. Сполучники та, і, але, або, тому, тому що. Давайте детальніше їх розглянемо у таблиці. Коли, який сполучник нам вживати. І починаємо ми зі сполучника and. І, та. Ми його вживаємо, коли поєднуємо однакові ідеї. Similar ideas. He's a plumber and she's a teacher. Він сантехнік і вона вчитель. Тобто ми поєднуємо дві ідеї. Сантехнік і вчитель. But, але. Ми його вживаємо, коли говоримо про контраст. Contrast. I studied a lot, but I failed the exam. Я багато навчалася, але не склала іспит, провалила його. Тобто вчилася, не склала. Дві різні ідеї. Контраст у нас, тому ми вживаємо але, but. Or, або. Цей сполучник ми вживаємо тоді, коли говоримо про дві можливості. Two possibilities. Do you prefer tea or coffee? Ти віддаєш перевагу каві чи чаю, або чаю чи каві. Тобто нам дають на вибір каву та чай. У нас дві можливості. Ми їх поєднуємо за допомогою сполучника or. У відповіді це буде зовсім інше. Якщо я кажу, що я віддаю перевагу каві, як це і є у реальності, я кажу I prefer coffee to tea. Я вживаю to. У кінці відео я залишу вам шорт з цією темою. Ви детальніше зможете з нею ознайомитися, якщо ще не знайомі. Далі so, тому. So ми вживаємо тоді, коли говоримо про результат, result. It was cold, so I turned on the heating. Було холодно, тому я увімкнула опалення. Результат холоду – те, що я увімкнула опалення. Тобто було холодно, і саме тому я це зробила. І останній сполучник у нас because. Тому що. Тому що ми вживаємо тоді, коли ми говоримо про причину нашої дії. I turned on the heating because it was cold. Я увімкнула опалення, тому що було холодно. Я пояснюю, чому я увімкнула опалення. Увімкнула, тому що змерзла, було холодно. Далі давайте переглянемо, чого у нас не було.
Це ми з вами розібрали. Оцього моменту не було. Значить, якщо ми поєднуємо дві ідеї, і підметом цих речень є одна і та сама людина, ми з другої частини можемо цей підмет прибрати, не обов'язково його знову вживати. Наприклад, she got up and left. Вона встала і пішла. Вона піднялася і пішла. Ми можемо, звісно, сказати she got up and she left. Але ми також можемо сказати she got up and left без повторного she. He was looking at us and smiling. Він дивився на нас і посміхався. Знову і дивився, і посміхався відноситься до однієї людини, до нього. Тому другий раз ми можемо he не повторювати, а можемо і повторити. He was looking at us and he was smiling. Мені більш подобається перший варіант, без повторення. Далі, but, але. Це у нас різні ідеї, контраст. Ну, тут нічого нового немає. Or, це у нас різні можливості, коли нам дається декілька варіантів на вибір. Стосовно питання ми з вами розібрали. Would you like to go to the swimming pool or to the beach? Ти хотів би піти до басейну чи до пляжу? Два варіанти споєднуємо сполучником or. He can go to a hotel or stay with us. Він може піти до готелю або залишитися з нами. Також дві можливості – піти або залишитися. Поєднуємо сполучником or. Але ми вживаємо or замість and у заперечних реченнях, коли маємо на увазі ні одна річ, ні інша. Що це означає? Наприклад, я не люблю ні апельсини, ні лимони. I don't like oranges and lemons. Хотілося б так сказати, тому що не люблю, не люблю. Нібито одна і та сама ідея. Але у мінусах замість and в таких випадках ми вживаємо or. I don't like oranges or lemons. Тобто and ми вживаємо, коли ми поєднуємо дві ідеї або більше у плюсах. Коли ми поєднуємо однакові ідеї у мінусах, ми вживаємо or. Далі. Елементи, які поєднуються за допомогою сполучників, мають бути граматично однаковими. Перевірте наступні помилки. Часто кажуть I like dancing and sing. Я люблю танцювати і співати. Тобто у першому реченні у нас герундій dancing, у другому просто перша форма дієслова sing. Це неправильно. Обидва дієслова, і dance, і sing, відносяться до like. Люблю танцювати, люблю співати. Тому вони мають бути в однаковій формі. Якщо у нас тут стоїть герундій, наступне слово після сполучника має також бути у тій самій формі. I like dancing and singing. Я люблю танцювати і співати. Герундій, герундій. Далі. Would you like to go to the beach or having an ice cream in the park? Ти хочеш піти до пляжу чи з'їсти морозиво у парку? Також у нас з вами would like. Пам'ятаємо, що після would like у нас вживається інфінітив. Ось нам його вжили to go. Тому піти, з'їсти – це відноситься також до would like. Тому have має бути також у формі інфінітива, як це показано у наступному прикладі. Would you like to go to the beach or to have an ice cream in the park? Зрозуміли, що після сполучника у нас дієслово вживається в тій самій формі, що і після основного дієслова. Якщо у нас тут герундій, то і далі герундій. Якщо у нас інфінітив, то і у другій частині інфінітив. Далі, so. So – результат або слідство. Ну, це вже було consequence. Це слідство, result – результат. Це одне і те ж саме. Because також ми переглянули. Можемо виконувати вправу. Перше. I called Tom. He didn't answer. Я зателефонував Тому, він не відповів. І ось у нас всі наші сполучники. Значить, давайте думати. Я подзвонив, він не відповів. Це у нас контраст. Тому що подзвонив, не відповів. Плюс-мінус. Значить, для контрасту ми вживаємо but. Але. Я подзвонив Тому, але він не відповів. I am tired. Я втомлений. I went to bed very late. Я ліг спати дуже пізно. Тобто результат оцього пізнього лягання, скажімо так, спати – це теперішня втома. Тобто ми пояснюємо, чому ми втомлені. А пояснення, причина – це reason, хотіла сказати, reason, причина – це because, тому що. I am tired because I went to bed very late. Втомлений, тому що ліг спати дуже пізно. Третє. I was very late. We took, точніше, it was very late. We took a taxi. Було дуже пізно, ми взяли таксі. У нас з вами слідство або результат, ну, не темряви, а того, що було пізно. Було пізно, тому ми взяли таксі. Це у нас Слідство того, що було пізно. Можливо, могли піти пішки, але так як було пізно, вони взяли таксі. You can go by bus, by train. Ти можеш поїхати автобусом, можеш поїхати потягом. Значить, у нас дві можливості: автобус, потяг. Дві можливості, плюсик – це у нас or. Далі, тобто автобусом або потягом. She got into the car, left. Вона сіла в машину і поїхала. Сіла і поїхала. Дві однакові ідеї у плюсах. У плюсах це буде and, тому що коли ми поєднуємо дві різні ідеї, дві однакові ідеї, але у мінусі, це у нас буде or. Однакові ідеї у плюсиках and, однакові ідеї у мінусі – це or. I called you, I was worried. Я зателефонував тобі, я був схвильований. Або я зателефонувала тобі, я була схвильована. Ми пояснюємо, чому ми телефонували. Пояснення, чому, причина це because. I called you because I was worried. Сьоме. Would you like to do it now? Later. Ти б хотів або хотіла зробити це зараз, пізніше. Знову два варіанти на вибір. У нас є вибір, а вибір – це or. Зараз чи пізніше. She can sing. She can't dance. Вона вміє співати, вона не вміє танцювати. Контраст – це but. I was hungry. I didn't eat. Я була або я був голодний. Я не їв. Я був голодний або була, і результат моєї ситості – це те, що я не їла. Була не голодна, тому не їла. Тому це so. I have one brother, two sisters. У мене один брат, дві сестри. Поєднуємо. У мене один брат і дві сестри. Поєднуємо дві схожі ідеї. And. В плюсах це буде and. Коли ми в мінусах поєднуємо, то це буде or. Наприклад, якби нам потрібно було сказати, що у мене немає ні братів, ні сестер, ми би сказали I don't have brothers or sisters. У мінусі поєднання буде or. Перевіряємо. Що? Знову Ой, знову сюрприз. Неприємний. Неприємний дуже. Добре. Ну, добре, звісно. Зараз ще раз пройдемо. Зараз це буде набагато швидше, тому що я без пояснень просто оберу ті самі варіанти, а ви слідкуйте. Ті самі обираю чи ні, які обирала з вами. Так, протиставлення. But I am tired, тому що because ліг спати, it was very late, so, тому взяли таксі. Дві можливості. Or, сіла і поїхала, і and I called you, тому що хвилювався. Дві можливості зараз або пізніше. Or, можу співати, але не можу танцювати. I wasn't hungry, so, тому і не їв, тому що вже не лізло. I have one brother and поєднуємо дві ідеї. І брат є, і дві сестри. Без сюрпризів. Все. Що, десь не то щось нажала? А, взагалі не нажала. А я ж начебто обирала but. Значить, тут ми до цього обирали but, я просто його не обрала цього разу. Вона вміє співати, але не може танцювати. Це у нас контраст, тому обираємо but. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Самостійно. І от, до речі, перше речення те, яке у нас... Його у нас не було, але я вам його давала як зразок у останньому реченні попередньої вправи. Тому я не буду вам допомагати робити перше речення цієї вправи. Ви все виконаєте самостійно. Бажаю вам успіхів. Можете після написати, поділитися у коментарях, чи правильно ви, наскільки правильно ви впоралися з цією вправою. Мені було б дуже цікаво це почути, почитати, чи корисним було моє заняття, чи зрозуміли ви все те, що я вам пояснювала. Це у нас передостання тема, передостаннє заняття з рівню Elementary. І ще одне залишилося, на якому я вас чекаю наступного разу. А вже що стосується рівня Pre-Intermediate, ну, я дуже сподіваюся, що я його також почну знімати, але це буде залежати від кількості мого вільного часу. Але я, якщо вам треба, я постараюся його знайти. Можете писати у коментарях, чи хочете ви далі вивчати зі мною наступний рівень Pre-Intermediate. Пишіть, мені буде дуже цікаво дізнатися, чи корисна для вас ця інформація, чи ні. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!